Добрий ранок усім. Тільки проснувся сьогодні Миколая. Свято таке. Ну, мені батьки передали деякі подаруночки на Миколая. Давайте вже подивимось, що вони на цей раз передали. Пакет такий, нормальна сумка. Так, перше, що ми бачимо, це носки такі зимові. Можна по хаті ходити, коли холодно. Такий дизайн. Прикольний. Далі. Це, походу, труси, чи що, навіть не знаю. Походу, коротше. Да. Потім вскриємо, подивимось. Тут шоколадки. Ну, новорічні. Тут просто польські шоколадки. Польський шоколад Бедронка. Да? Тут у нас. Йой, що це таке? А, ще одні пари трусів. Я їй. Нормально. Піде. Дальше. Це що таке? Майка чи що це? Ой, да, майка. Просто майка без візерунку. Хай буде. Такі самі штани до твоєї майки. Прикол. Окей. Короче, там ще якісь шмотки, я не хочу то знімати. Нема там що знімати. Ну, типу, я все одно їх не буду на відео на себе надівати, бо мені впадло. Ще носки є. Якісь такі от носочки. Ще носочки. Короче, один, ну, в основному одяг. А, ще там ще якісь штани. Короче, таке, може бути. Піде, нормально.